Фух. Погода вроді більш-менш сьогодні. Так мене й не попустило спати, хочеться, глаза, блядь, напухші, красні. Короче, хер пойми, що воно за дичь. Це в мене, типа, то як обстріли були. Що кожну ніч, то, походу, я збився, блядь. Тепер оце пробуй наверстать донатів. Так, вийти до угла. Почекати тут дружину та забрати її з посилками. Вона якраз тут на углу встане. Далі туди до зупинки йти не буду. Каже, ну, типа, вона сьогодні забрала три посилки. Одна з них должна була бути велика, а дві маленьких. І одна велика — це машинка, понятно. Там коробка 50 сантиметрів, машина така 1 до 16, но повноцінні 1 до 16, не такі, як пише Китайщина. І цей. А вона забрала і каже: бля, дві здорові коробки. А що за друга здорова коробка, я хизи. Бо це все рекламне. Одна — це реклама машинки, друга там маленький пакетик — це аксесуарщина до кальяну. І що третє, не знаю. Зараз будемо дізнаватися. Десь вон якраз маршрутка стала. Должна йти. Он іде. Іде моя красуня. От мої рекламні. Що б я ото без неї робив, я хуй його знаю. Так, і коротше, ця здорова посилка, це посилка від Мольфару. Охереть. Дерев'яний бокс. Все вигравіювано. І це прям, дивіться, це не просто мусорна коробка, це ще й практична штука. Тут, блядь, отакий замок з ключом, все як полагається. Тобто цей кейс можна буде використовувати для атрибутики на кальянку. Офигеть, конечно. Ну і тачка. 16 на 16. А, пушечка. Ну що ж, любі друзі, я отримав ось такого красунчика від Мольфару. І буквально через декілька днів ось це буде на огляді в Ютубі. Посилання, як завжди, в нас в шапці профілю. Залітайте, підписуйтесь та очікуйте. Так, ми, коротше, м'ясо жаримо з рибою. Ой, блядь, а, холодне.
Чи ж ти не сказала, що ти відкрила?
Та я ж не видно.
Тепер вони всі ноги. Коротше, з рибою не задалося, я її просто пожарив на сковородці та і все.
Та ну кидай.
Да. Фу. Пішли купили м'ясо ось. І тепер жаримо м'ясо.
Типа
Типа м'ясо, да. Що було в магазині. Для влог. Не жарить м'ясо. Якщо хочете співпрацювати, пишіть обов'язково. Всі посилання можна знайти під блогом. Фу. Пекельна кухня називається. Блог. Як тобі? А, гаряче, трошки розошлось. Що ви там виготовляєте маринади різні, всяку штуку. І хочете красиві відео з вашим маринадом. Ми готуємо м'ясо. Да. Обов'язково пишіть. Прожарка то що надо.